Привіт, друзі! Сьогодні відео про баланс отримувати та віддавати у нашому житті, про енергообмін. Ми всі щось один одному віддаємо та отримуємо. Це постійно відбувається в нашому житті, і це дуже-дуже різні речі. Можливо, це щось е, таке, нібито й невелике. А, <laughs> чи як невелике? <laughs> А, а, дати свою увагу іншій людині, сказати приємні слова, компліменти, якісь підтримуючі слова, побути рядом, а, обійняти, а, подарувати подарунок, а, приготувати сніданок. Це можуть бути дуже-дуже різні речі. І ми щось робимо один для одного, обмінюємось. Це наш, наша потреба насправді і отримувати щось для себе та віддавати щось іншим людям. І гармонійний стан, коли людина може робити і те, і інше в свою сторону та <laughs> від себе для інших людей. Але, звичайно, так буває не завжди, буває дисбаланс. А, бувають випадки, коли людина настільки, настільки в неї є бажання а, щось робити для інших, а, турбуватись, а, чимось ділитись, ну, щось від, віддавати, а ось у свою сторону а, буває, ну, наприклад, людина не так легко приймає, не завжди, там якісь буває, бувають, виникають складнощі. Людина може... <laughs> У мене тут <laughs> кішка з собакою. Дайте відео записати. О, Боже. Ой, це так цікаво. Записувати відео з тваринами. Так, ладно, <laughs> поїхала далі. А, <clears throat> да, і наприклад, людині... Ой. <clears throat> <laughs> Да, і <laughs> людині, наприклад, в свою сторону важко а, щось прийняти, взагалі визнати, що в неї також є потреби, є бажання. Ну реально вона достойна якихось речей. Буває момент, коли людині ще щось дають, їй роблять компліменти, а вона, ні, ну це для мене якось надто гарно. Ну, в мене колись давно було, я відчула такий момент на майстер-класі по тантрі, що ой, для мене це якось занадто гарні слова. Або, наприклад, людині дарують подарунок ось тобі, ну, щиро, тому що ось цей імпульс виник подарувати ось тобі. А людина, ну, якось буває, наприклад, їй незручно. І це може бути в різних моментах. А, да, багато ситуацій буває, коли люди чимось обмінюються, там, в плані масажу, а, в плані робити щось один для одного, і в плані енергообміну. А, да, або буває, наприклад, ситуація навпаки. Людина хоче брати собі, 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 собі отримувати щось від інших, але <laughs> в іншу сторону зробити щось для інших людей. Ну, теж там якісь складнощі <laughs> виникають. Ну, тобто, ви розумієте, да, відбуває, ну, відбуває, немає балансу, відбуваються пев, певні порушення, <laughs> тобто або в одну сторону, або в іншу. І класно, ну, є певні причини е, з дитинства, як людина росла, що в неї відбувалось, да, є там різні причини, але на даний момент класно поспостерігати за собою, за своїм станом, а що відбувається у мене у моєму житті, а як я взаємодію з іншими людьми, що я їм даю і що я отримую. Це може бути взагалі в таких настільки по-різному, ну, не знаю, <laughs> чи можна якось це виміряти, ну, в грошах чи в кілограмах, я не знаю, є речі, котрі, ну, як це виміряти? <laughs> І, знаєте, буває дуже по-різному. Ось ми тут отримали, а, чи, наприклад, ось ми тут віддали, а через рік ми щось отримали. І, ну, це не обмін в плані, а, знаєте, як тримати у, у голові цей момент, ось я віддала, тепер обов'язково потрібно отримати. Але Дивитись взагалі у своєму житті на ситуацію, що відбувається. Можливо, ми зараз віддали, отримали через рік, отримали через десять років. Да, буває по-різному, але в цілому класно дивитись на своє життя. А що я роблю, а що я вмію, а як мені легко, легко чи нелегко брати, коли мені щиро дають, а чи можу я прийма-, прийняти, чи я можу, ось я можу ось стільки прийняти, а стільки мені вже незручно. Ось. Це дуже цікава тема, я її дуже люблю і спостерігати за цими речами. Так, в них <laughs> свій енергообмін зараз відбувається, своя гра. Да, знаєте, <laughs> до речі, з тваринами теж є енергообмін. Вони <laughs> і хочуть отримувати, і віддають нам якісь речі. <clears throat> Також є. Так ось, да, на тантричних практиках, на тантричних заходах дуже класно подивитись, поспостерігати за собою на рівні тіла, на рівні відчуттів. Класно нам досліджувати цю тему не в голові, да, там просто сидіти і думати, а ось на рівні тіла, на рівні нашого серця, відчуттів подосліджувати цю тему, поспостерігати за собою, а що я, що я можу, що я не можу, що мені легко. І на тантричних заходах а, класно спробувати по-іншому. Наприклад, мені нелегко щось, а зараз я спробую. Або я бачу приклад перед собою, що о, а люди роблять так, добре, може, можна так. Люди ось так віддають, ось так приймають. Добре, я це бачу перед собою. Так, зараз мені, я, наприклад, не можу, але я спробую. І потрошку можна вчитись спостерігати за собою, за своїм тілом, за своїми відчуттями, отримувати зворотній зв'язок, да? Отримувати своє таке глибинне відчуття цієї теми і а, йти до гармонії. <laughs> Ось така тема, тому я запрошую вас на курс по тантрі. Він починається двадцять четвертого березня. Я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь. <laughs> Міра, ну мені ще трішки. <laughs> Дякую за увагу. <laughs> Буду рада вашому зворотньому зв'язку.